Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – агрегатний стан речовини. Сьогодні я вас ознайомлю із агрегатними станами речовини – твердим, рідким, газоподібним та плазмою. Поясню, як речовина, що складається з однакових частинок, атомів, молекул або іонів, може набувати різних фізичних властивостей через відмінності у русі частинок і їх взаємодії. Також ми розглянемо особливості молекулярного розташування в кристалічних і аморфних твердих тілах та відмінності між їхніми фізичними властивостями. І наостанок ми познайомимося із сучасними наноматеріалами та їх застосуванням. І розпочати хочу із загадки. Я можу текти, можу застигати, можу зникати, можу бути невидимим, але завжди залишаюся тією ж речовиною. Що це? Мабуть, усі здогадалися, що це вода. А чи існують інші речовини, які можуть бути в цих станах? Чи є стан, про який ми не згадали? На початку я вже згадав про плазму. Це четвертий агрегатний стан, з яким ми сьогодні познайомимося теж. Адже ви вже знаєте, що будь-яка речовина, що складається із частинок, атомів, молекул, іонів, може перебувати в одному з чотирьох агрегатних станів – твердому, рідкому, газоподібному та стані плазми. Ви це все вже проходили на курсах «Я досліджую світ» та «Пізнаю природу». І сьогодні ми це все будемо пригадувати, досліджувати та більш вглиблюватися в дану тему, щоб відповісти на багато різних питань, наприклад, чим відрізняється один агрегатний стан від іншого, які особливості молекулярної будови газів, рідин, твердих тіл, плазми. Зі всім цим ми сьогодні розберемося. Тому розпочинаємо. Як вже було сказано, агрегатні стани речовин поділяють на газоподібний, твердий, рідкий та плазму. Давайте по черзі познайомимося з кожним із них. І перший для вивчення візьмемо твердий стан. Які властивості? По-перше, тверді тіла зберігають об'єм і форму. Наступне, частинки твердих тіл, атоми, молекули, іони коливаються навколо своїх положень рівноваги.
У положеннях рівноваги сили притягання і відштовхування між частинками компенсують одна одну. Якщо намагатися змінити відстань між частинками, збільшити або зменшити розмір тіла, розтягнути, стиснути, будуть виникати міжмолекулярні сили притягання або відштовхування відповідно. Тому тверді тіла майже не стискаються. У твердих тілах частинки знаходяться дуже близько одна до одної та сильно пов'язані між собою. Тому при спробі стиснення неможливо значно зменшити відстань між ними. Це і є причина, чому тверді тіла практично не стискаються. Також усі тверді тіла можна поділити на кристалічні та аморфні. В кристалічних твердих тілах частинки розташовані упорядковано та утворюють кристалічні ґратки. До таких тіл, наприклад, відносять алмаз, графіт, лід, сіль, метали. І кожна така кристалічна речовина плавиться при певній температурі, температурі плавлення. Аморфні тіла суттєво відрізняються від кристалічних. Частинки тут розташовані безладно, однак у невеликому об'ємі речовини зберігається деяка взаємна орієнтація сусідніх частинок, тобто існує так званий ближній порядок. До таких твердих тіл аморфних, наприклад, належить скло, віск, смола, бурштин. Аморфні речовини не мають чіткої температури плавлення, а переходять у рідкий стан, поступово розм'якшуючись. Тепер переходимо до рідкого стану. Які властивості речовин у рідкому стані? Рідини, по-перше, набувають форми посудини, в якій знаходяться, але зберігають свій об'єм. Наступне, частинки тут теж коливаються навколо положень рівноваги, але час від часу перестрибують. Тобто частинки рідин розташовані щільно, як і в твердих тілах, проте вони можуть вільно переміщуватись відносно одна одної, перескакувати з одного положення в інше. Завдяки цьому рідина має плинність. Вона не зберігає власну форму, а набуває форми посудини. І стиснути рідину теж практично неможливо. Вона не стискається, оскільки частинки знаходяться теж дуже близько одна до одної, і між ними майже немає вільного простору. І при спробі стиснення частинки наближаються настільки близько, що починають відштовхуватись одна від одної, що й обмежує подальше зменшення об'єму.
Третій агрегатний стан – це газоподібний стан. Які властивості його? По-перше, газ займає весь наданий об'єм, оскільки частинки газу вільно рухаються і рівномірно розподіляються по всьому просторі, не маючи фіксованої форми чи об'єму. Далі частинки рухаються в довільних напрямках від зіткнення до зіткнення з іншими частинками. Тобто в газах частинки хаотично рухаються, маючи достатню кінетичну енергію. І варто зауважити, що простір між частинками значно більший за їхні розміри. Тому гази і легко стискаються. Оскільки, як щойно сказали, частинки знаходяться далеко одна від одної, що створює багато вільного простору, який можна зменшити під впливом зовнішньої сили. І надійшла черга до плазми, четвертого стану. Що ж це таке? Які властивості має плазма? Але для початку треба зрозуміти, що таке плазма. Плазма – це частково або повністю іонізований газ, тобто газ, який складається з величезної кількості заряджених частинок, іонів і електронів та нейтральних атомів і молекул. Плазма утворюється, коли газ отримує достатньо енергії, щоб електрони відокремились від атомів. В результаті виникає суміш вільних електронів, позитивних іонів і залишкових нейтральних частинок, що і робить газ іонізованим. І, як не дивно, це найпоширеніший агрегатний стан у Всесвіті. В надрах зір і міжзоряному просторі високі температури, тому там енергетичні процеси призводять до іонізації газів. На Землі цей стан можна спостерігати у вигляді блискавки, коли енергія розряду іонізує повітря, а також у ртутних лампах, де електричний розряд створює плазмове світіння. Ось такі відмінності між різними агрегатними станами. А тепер поговоримо про наноматеріали. Що це таке? Це матеріали, структура яких містить елементи з розмірами в межах від одного до ста нанометрів. Як ми пам'ятаємо, приставка нано означає десять в мінус дев'ятій степені. Тобто даний префікс зменшує основні одиниці в мільярд разів. Тобто це мільярдна частинка від метра, що досить мало, або мільйонна від міліметра. І ось завдяки малим розмірам фізико-хімічні властивості наноматеріалів можуть суттєво відрізнятися від властивостей тих самих речовин у масивному стані. Наноматеріалами можуть бути, наприклад, наночастинки, Це так звані вуглецеві нанотрубки, наночастинки золота. Далі наноструктуровані плівки, які використовуються в електроніці та оптиці. Для прикладу можна взяти графен, ультратонкий шар вуглецю з винятковою міцністю та електропровідністю. Також можна виділити окремо нанокомпозити, матеріали, що містять наночастинки для покращення механічних або електричних властивостей. Наприклад, полімери з вуглецевими нанотрубками для зміцнення конструкцій. Застосовуються вони усі в медицині, в електроніці, енергетиці, аерокосмічній галузі, біотехнологіях. Це доволі цікава, велика та поширена тема, з якою можете ознайомитись додатково, почитавши додаткову літературу в інтернеті. Поки зупинятись ми на ній докладніше не будемо. А тепер розв'язування задач. Давайте закріпимо знання про агрегатні стани речовин. Завдання перше. В якому агрегатному стані перебуває вода при таких природних явищах? Дощ, іній, туман, град, хмари. Давайте про це подумаємо, уявивши їх та пригадавши усе, що ми про це знаємо. І так, дощ, зрозуміло, це вода, яка перебуває в рідкому стані, оскільки це краплі, що випадають з хмар. Іній – це вже твердий стан, бо водяна пара замерзає, утворюючи кристалики льоду на поверхні. Туман – це рідина, що зависла у повітрі, бо це дійсно це дрібні краплі води. Град – це вже твердий стан, бо він утворюється внаслідок замерзання крапель води у хмарах. І під час падіння вони злипаються в великі кульки. А ось хмари – це вже рідина або газ. В основному хмари складаються з дрібних крапель води або кристалів льоду, а водяна пара в них перебуває в газоподібному стані. Ось так можна відповісти на подане питання. Завдання два. Василь і Юлія тримають у руках надуті повітряні кульки. Вони починають їх стискати, і вони легко змінюють свою форму. Але якщо спробувати так само стиснути, наприклад, яблуко, це не вдасться. Чому кульку легко можна стиснути, а яблуко ні? Що відбувається з повітрям всередині кульки, коли ми її стискаємо? І як зміниться форма кульки, якщо потім відпустити її?
Тут все дуже просто. Повітря в кульці перебуває в газоподібному стані, а гази, як відомо, мають здатність легко стискатися, оскільки між їхніми молекулами є багато вільного простору. Коли ми стискаємо кульку, молекули газу зближуються. Якщо відпустити кульку, газ знову розшириться, повертаючи її до початкової форми. На відміну від газу, тверде яблуко складається з щільно упакованих молекул, які майже не можна зблизити, тому воно не стискається. Завдання три. Ртуть може перебувати у твердому, рідкому та газоподібному станах залежно від температури. Наведіть приклад умов, за яких ртуть може бути в кожному з цих станів, і поясніть, чому це можливо. Ртуть – це унікальний метал, який за звичайних умов перебуває в рідкому стані. Однак вона може бути твердою або газоподібною залежно від температури. Твердого стану вона набуває при температурах нижче мінус тридцять дев'ять градусів за Цельсієм. Це так звана точка замерзання ртуті. Приклад: в умовах арктичного холоду або в лабораторії при охолодженні рідкої ртуті до мінус сорок вона стає твердою. Рідкий стан ртуті спостерігається при температурах від мінус тридцять дев'ять до плюс триста п'ятдесят сім градусів за Цельсієм. Приклад – це звичайні умови, наприклад, кімнатна температура. Саме тому ртуть використовується у термометрах. А ось газоподібний стан – це стан ртуті при температурах вище точки кипіння, тобто триста п'ятдесят сім градусів за Цельсієм. Приклад у промислових умовах, наприклад, при випаровуванні ртуті або при сильному нагріванні. Завдання чотири. Марина готувала салат і налила олію з великої пляшки в маленьку. Але частина олії пролилася на стіл, а потім почала стікати вниз по краю столу, утворюючи тонку плівку. Чому олія легко змінює форму та розтікається? І чому олія стікає вниз? Олія – це рідина, а рідини не мають сталої форми, а лише займають форму посудини, у яку її налили. Це пояснюється тим, що молекули рідин зв'язані слабше, ніж у твердих тілах, але все ще взаємодіють між собою. Тому олія стікає вниз через силу тяжіння, як і всі рідини. Вона рухається, розтікається по поверхні та може капати донизу. Завдання п'ять. У якому з наведених прикладів речовина перебуває в стані плазми? Сонце, лампочка, полум'я свічки, блискавка чи вода?
Плазма є в сонці та блискавці. Ми сьогодні про це вже говорили. Оскільки в них атоми настільки розігріті, що електрони відриваються від ядер, утворюючи іонізований газ. Полум'я свічки не є плазмою повністю, оскільки температура недостатньо висока для повної іонізації молекул. Але частина іонізованих частинок там все ж є. Лампочка теж не містить плазми, якщо це не газорозрядна лампа, наприклад, неонова. Також вода не може бути плазмою, тому що для переходу в цей стан вона повинна бути нагріта до тисяч градусів, що неможливо в звичайних умовах. Завдання шість. Чому важливо досліджувати агрегатні стани речовини та процеси переходу між ними? Наведіть приклади практичного застосування цих процесів у сучасній техніці та промисловості. Вивчення агрегатних станів речовини є дійсно надзвичайно важливим, оскільки дозволяє зрозуміти, як змінюється фізична структура речовин під впливом температури та тиску. Це знання знаходить широке практичне застосування, наприклад, в парових турбінах, адже тут при нагріванні води утворюється пара, яку використовують для обертання парових турбін на електростанціях, що є основним процесом виробництва електроенергії. І для збільшення ефективності ці теми варто досліджувати. Інший приклад – це холодильники та кондиціонери. Зріджені гази застосовують у холодильниках та кондиціонерах, і процес зміни агрегатного стану від газу до рідини та навпаки забезпечує ефективне охолодження і теж постійно вивчається для покращення знову ж тої самої ефективності та, наприклад, знаходження інших більш ефективних газів. Наостанок можна згадати про металургію. Плавлення металів дозволяє отримувати сплави, наприклад, бронзу та латунь, а також застосовують процес лиття для виготовлення деталей. Контроль фазових переходів у металевих системах є ключовим для створення матеріалів із заданими властивостями. Тому дійсно застосування цих знань відбувається постійно у тій же металургійній промисловості. Отже, це треба вивчати на уроках фізики. На цьому все. Далі спробуйте відповісти на подані запитання, щоб виконати самоперевірку та переконатися, що ви все зрозуміли та засвоїли. А також згодом, як відпочинете, опрацювати параграф вісімнадцять та виконати вправи вісімнадцять, першу, другу, третю та четверту. Дякую за увагу. До зустрічі на новому уроці на новій темі.